Два куми поїхали до міста на велосипедах. В дорозі добре випили та й заночували в степу. Придумали накритися велосипедами, щоб не вкрали, та й щоб тепліше було. Під ранок кум Василь каже: «Щось мені холодно». То не дивно, куме, у тебе ж на задньому колесі трьох спиць немає. Молодята виїхали автомашиною у весільну подорож. Їхали з годину, і раптом машина зупинилася. У пошуках поломки обоє залізли під машину і щось там довгенько лагодили. Пішохід, що проходив мимо, плеснув молодика по плечу і каже: «Юнач, не говорячи вже про те, що на вас дивиться більше 20 пар очей, мушу звернути вашу увагу на те, що 5 хвилин тому украли ваш автомобіль». Куме, а скільки треба випити, щоб у крові було 2 проміли? 2. Два чого? Келихи? Літри? Ні, куме, треба не пити 2 дні. Поліцейський спостерігає, як гарненька паночка роздягається, і коли вона заходить у річку, кричить: «Пані, тут купатися заборонено». А що ж ви раніше мовчали? Так роздягатися тут не заборонено. Кумо, як твоя донька? Та все супер, чоловік її любить, шуби купує, на курорти возить. А син? А от синові стерва попалася, то шубу їй купи, то на курорт відвези. Куме, коли будете збиратися до мене в гості, не забудьте прихопити квіти, адже я ж дівчинка. І пляшечку горілки, бо я та ще дівчинка.